Впевненість у результаті.
Олег Рибачук народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на Вінниччині. За освітою економіст та перекладач, колишній віцепрем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції, керівник громадської організації «Центр ю ей».
Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав керівник центру ю ей Олег Рибачук. Олеже Борисовичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Про зустріч нормандської четвірки, про домовленості, які були досягнуті під час останньої зустрічі у Мінську, про те, як Європа сьогодні сприймає Україну, про те, чому поляки, велика частина, саме десь приблизно тридцять п'ять відсотків поляків вважають українців загрозливою нацією для себе, а також про наслідки підписання угоди США та Іраном і все-таки домовленість про те, що з Іраном будуть зняті санкції, наслідки для російської економіки, для економіки світової і наслідки для для України, власне кажучи. Чи зможе вплинути це на те, щоб Росія припинила свої воєнні дії на сході нашої держави і повернула анексований Крим? Отже, давайте з цього, Олеже Борисовичу, і почнемо. Після підписання ядерної угоди з Іраном Росія, вона, власне ж кажучи, потрапляє в дуже таку складну ситуацію, тому що на ринок нафтогазовий повертається а, другий за величиною після Росії гравець. І Росія, яка звикла залякувати е, і шантажувати світ тим, що вона є єдиним і найбільшим гравцем на нафтогазовому ринку, і Путін, який розповідав, що нафта не може опуститися нижче вісімдесяти, а зараз варіюється між п'ятдесят і шістдесят.
Нижче вісімдесяти, так.
Фактично сьогодні е, Путін е, і його шантаж, вони потрапили в пастку, можна сказати.
Ну, потрапили в пастку, але як ото по вуха в лайні, але головку тримають високо і намагаються нас, українців, переконати в тому, що насправді те, що Обама перетелефонував і подякував Путіну за Іран, то ціна цього – це Україна.
Угу. Так.
І оскільки мене буквально вчора була там, у мене останніх три дні були такі європейсько-американські дуже високого рівня зустрічі, і я розмовляв з людьми, які були а з прем'єром, або слухали нашого прем'єра на інвестфорумі, і ті були, які на зустрічі з Обамою і Байденом. І тому Україна отримала ще одну, я буквально цитую, що Ніколи ще так чітко не було заявлено про позицію і цього президента, і цієї адміністрації, зрозуміло, наступної, що ніяких розмов про якісь там торгівлю і здачу інтересів України за рахунок Ірану, чи Іраку, чи будь-чого, все це нонсенс. Це треба просто пропускати мимо вух, Росія дуже часто це використовує.
Вона маніпулює просто такими поняттями, та, намагаючись...
Та, але я читаю ж Фейсбуці, ми ж читаємо, і там запускається нас слили, нас здали, і, і, і деякі квазіукраїнські політтехнологи.
Так.
Тобто треба, щоб наші слухачі зрозуміли, що люди добрі не в інтересах ні цієї адміністрації Сполучених Штатів з різних причин, ні тим більше наступної, домовлятися про якісь там тактичні речі з Росією за рахунок України. І саме тому, що зараз те, що яким шляхом піде Україна, в значній мірі залежить шлях розвитку Європи, а багато в чому світової політики. Так сталося, і тому е, потрібно ігнорувати подібні речі. Виходить на арену дуже потужний гравець. Ну там складна ситуація всередині американців теж, там дискусії йдуть. Це не виключно американське рішення, це сукупне світове рішення.
Це світове рішення, світова геополітика.
Світове рішення, так. Світова геополітика, так. Що, що, що робить неможливим е, цей сценарій, де нам кажуть, що начебто от сіли там собі американці, сіли росіяни і домовилися про те, як буде життя в світі. Таких часів вже немає.
Ну, а дивіться, сьогодні американці виходять у знак протесту на вулиці і протестують проти підписання такої угоди між Іраном. Е, так.
І Куба там, там так, в Америці там бурлить внутрішня політика.
А це а може, може якимось чином під впливом громадськості змінитись ситуація?
Я, оскільки я був два дні за кордоном, там світові інформаційні агентства, я дивився прямі включення цих дискусій в Сполучених Штатах стосовно рішення. І, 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 і можу так приблизно пам'ятати думку, про яку говорить адміністрація, що, які, і що говорив, власне кажучи, Обама, який був у світу вибір? Або домовитись з Іраном і зняти загрозу там сценарія, коли Иран ставав би на шлях отримання ядерних технологій і був би там на стороні, скажімо, умовно, сил зла, бо він був в повній ізоляції багато років. Або домовитись з Іраном і запропонувати там певні мотивації, що Иран не тільки у двосторонніх стосунках з американцями, а з усім світом він бере на себе певні зобов'язання при шаленому супротиву Ізраїлю. Ми знаємо позицію е, ізраїльського прем'єра, який страшенно категорично проти цього. І тому е, а президентський, американський президент прямо говорив Конгресу, що якщо ви приймете рішення не підтримати, ви маєте розуміти, що ми отримуємо е, не ситуацію, на яку ми не впливаємо. Американці прагматичні люди, і вони говорили про те, що зараз вони домовилися, і американський президент до цього готовий, адміністрація готова, домовилися про певні правила гри. І тоді на світовий ринок є мотивація вийти е, гравцю, якщо ми говоримо про енергетичні ресурси, який тримав приблизно сорок відсотків світових продажів нафти. Я розумію, що там є ще додаткові речі, зокрема Росію, яку ви називали.
Зрозуміло, що це для Росії це дуже неприємний момент. Але мені ще менш зрозуміло, що Росія була не в силах це зупинити. І тому Росія була теж змушена робити вигляд, що вона долучилася до, до клубу переможців.
Росія отримала своєрідний карт-бланш, коли Обама зателефонував Путіну і подякував за те, що підтримали, власне кажучи, такі домовленості. Карт-бланш, що буцімто, дивіться, ми вас, ми вам вдячні, але це дає вам можливість шляхів відступу назад, повернути Крим і відійти із сходу України.
Ну це не карт-бланш, це знову шанс, е, в чергове шанс для Путіна якось вийти з безнадійної ситуації. І е, Росія була поск...
Він чи, чи скористається він цим шансом?
Велике питання, але це не вперше, коли світ робить Путіну таку пропозицію, а, а, а Путін її втрачає. І тому саме російська пропаганда намагається видавати це як, мовляв, от сіли двоє рівних, росіяни зараз міряються. Путін міряється з Обамою зростом. А, хоча Господь їх наділив, м'яко кажучи, і буквально, і образно, і країна, і, і президенти.
Слон і моська.
Але от російська пропаганда презентує це як от дві великі країни домовилися. Насправді це зовсім не так.
Угу.
Росія була змушена, і американці не зацікавлені в тому, і світ тому, щоб принижувати публічно росіян.
Угу. Угу.
Тому так у світі цивілізованому прийнято. Якщо ви були змушені погодитись на якусь річ, і ми розуміємо, що у вас не було виходу, ми все рівно вам перетелефонуємо і подякуємо.
Ну і подякували, власне кажучи.
І подякували, з чого російська пропаганда зробила там цілу подію.
Вони сказали про те, що вони фактично врятували світ. Та?
Отак, отак.
Ну, можна так, можна так трактувати позицію. Але країна, яка е, володіє, ну, півтора відсотка світової економіки, вона до цього часу продовжує диктувати свої, свої умови дев'яносто п'яти, тим, від дев'яносто п'яти відсоткам світової економіки.
Так. Е, да. Да, дев'яносто вісім з половиною.
Тобто, на що розрахов... на що розрах... вісімдесят п'ять з половиною.
<laughs> дев'яносто вісім з половиною.
На, на що, на що розраховує Путін сьогодні?
Ну, є тут...
Економічно він вже бачимо, що програв.
Він програв економічно, він програв геополітично, він внутрішню ситуацію довів до такої, що, з якої практично неможливо вийти. І він ізолював країну вперше, серйозно ізолював країну, він програв повністю у своїх намірах залучитися підтримкою Китаю. І тому зараз е, я не вірю в те, що він відносно України може піти шляхом там, е, ескалації конфлікту і там, е, збільшення присутності російських військ. У нього інша гра в Україні, і тут уже ми повертаємося до себе, ми бачимо, що багато в чому ми йому допомагаємо. Мається на увазі, що він починає створювати е, і ну, спонукати, заохочувати внутрішньоукраїнські конфлікти.
Угу.
І коли вчора відбулася розмова в нормандському форматі, про що президент Путін говорив, вони зробили витік інформації чи офіційне повідомлення, про що він говорив?
Так.
Він стурбований тим, що українська влада досі не, не рахується і, і не запрошує сепаратистів, і з, після погодження з ними саме треба робити зміни до Конституції. Тобто він робить вигляд, що от всього іншого немає, а українська влада не виконує мінські домовленості.
Між іншим, дуже цікаво. Давайте просто нагадаємо слухачам, що була телефонна розмова, телефонна зустріч, можна так сказати, зустріч в телефонному форматі, режимі, в нормандському форматі.
Ну так.
Це чотири країни – Франція, Німеччина, Росія, Україна. І було домовлено про те, що потрібно в тому числі і вивести війська із Широкіно, українські війська міжнародної, міжнародними спостерігачами з боку О Б С Є.
Замінити їх міжнародними там спостерігачами.
Ну, ми знаємо, як О Б С Є сьогодні впливає на ті процеси на Сході. І Путін сказав дуже важливу річ, можливо, на це хтось і не звернув уваги, що у ситуації, яка сьогодні склалася в Україні, винна нинішня і попередня влада. Попередня влада в особі, я так розумію, Януковича, якого вони у себе утримують. Тому чому вони в першу чергу не питають тоді з Януковича, якого вони прихистили у себе в Росії, енд його компанії?
Ну, вони проводять роботу, тому фінансування цих самих Д Н Р, Л Н Р в значній мірі йде за рахунок коштів Януковича. Я там нещодавно повернувся із Слов'янська, так місцеві, місцева, місцева публіка знає, що всі там службовці Д Н Р, Л Н Р останні два місяці справно отримують приблизно там дев'ять тисяч гривень у них зарплати, і що ці зарплати йдуть саме за рахунок сім'ї біглої. Тобто росіяни там витискують із Януковича мзду, так би мовити. А тут інше, Путін готує громадську думку до того, що головне в Мінських угодах – це зміни до Конституції, і він працює на внутрішню думку, і це він говорить європейцям. І, е, е, відповідно, обов'язкове попереднє погодження з ким? Керівництвом Л Н Р, Д Н Р, яким керівництвом? Тим, що є зараз.
Угу.
Виборів вже в нас немає.
Ну, з бандитами, фактично.
Ну так реально з бандитами, ними ж, ним же присланими і ним же озброєними. І, і, тут, і тут основна дискусія починається. Але паралельно він каже, що дивіться, ви бачите, що українська влада не здатна керувати ситуацією, і він, я думаю, він досі не вірить в своє щастя стосовно подій Мукачева. І тому, що у нас там ще проходять якісь ініціативи якихось референдумів, ось в Мукачево йдуть уже там, немає ж, тож зелені чоловічки тож не путінські там були озброєні. І те, що відбувається з правим сектором, це реально подарунок, на який Путін не сподівався. І,
А скажіть, а він, він дійсно не сподівався, чи все-таки Еф Ес Бе російське приклало руку до подій Мукачева?
ну, звичайно, розумієте, вони, вони, вони то прикладають руку, тільки якщо ця рука, як та, та, і, і, і валюта.
Руку і тіло, і все, що завгодно, і причому дуже, дуже міцно.
Ми ж пам'ятаємо, де там лідери Зберігаються, але ми маємо бути ж розумнішими. Просто зараз, з точки зору інформаційної війни, ми Путіну зробили великий подарунок. І тому, коли сьогодні там Луценко виходить на ефіри і говорить про те, що є загроза зняття санкцій, коли ми бачимо про десант французьких е, депутатів від Саркозі в Криму, а Саркозі один із фаворитів президентських перегонів, а інший перего...
Угу. Угу.
фаворит – це Ле Пен, це ще більш пропутінська партія. Ми починаємо розуміти, які складнощі виникають у європейців. І тому, звичайно, не в наших інтересах робити такі подарунки кремлівській пропаганді зараз, при всій недолугості нашої влади.
Ви згадали про французький вояж до Криму.
До Криму.
Переважна більшість французьких депутатів – це якраз представники партії Саркозі, які, як ви вже зазначили, є одним із претендентів знову отримати лідерське президентське крісло. А водночас, власне кажучи, вони говорять, що це, ця поїздка була суто приватною, неофіційною, і це підтвердив Ем Зе Ес Франції також.
Ну, Ем Зе Ес Франції був поставлений дуже незручне становище, тому що їхній президент входить до нормандської четвірки, французький уряд, влада формально не відходила від санкцій, не визнавала анексію Криму ніколи російською, російською частиною або не відносилася до російської сфери впливу. А тут відбуваються ось, ось, ось такі речі. Але, попри все це, ми розуміємо, що те, що у Франції, наприклад, і партія Саркозі, і Саркозі публічно не раз висловлювався, м'яко кажучи, з дивними е, оцінками того, що відбувається в Україні, і, і ситуації в Криму, да, м'яко кажучи, але там ще є Ле Пен, там, там ще є партія фронт, Національний фронт, яка набагато жорсткіша, яка просто фінансується росіянами напряму.
Це м'яко кажучи. Так. Фінансується відкри-, відкрито фінансується Росія.
Так.
Але ми знаємо, що цей візит французьких депутатів, він був в тому числі ініційований, організований Якуніним, який є лідером залізниць російської ер же де, так, який є не останньою людиною, власне кажучи, який є в тісних контактах із Саркозі також. Тобто чітко просліджується російський слід. Вибачте за тавтологію.
Так, так, і саме, і саме е, такий, ну, скажімо, слід російських, російських рублей, які конвертуються. І так було з Ле Пен, коли вони отримали там на, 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 на свою партійну, в свою партійну касу якийсь там кредит пільговий від російських е, банків, який, е, очевидно, пішов на, на партійну програму. І завжди Росія використовувала або а, таких домашніх олігархів, коли збирала свій чорний інтернаціонал в, там, у Відні, де вони збирали всі антиєвропейські, антиамериканські сили. Там такий мікс російських е, певних посадовців, російських олігархів і, і, і всяких там антиглобалістів, і всіх антиамериканських, антиєвропейських сил. Тобто Путін і не приховує, що він ставить за мету розхитати і переформатувати, і розірвати це кільце європейських, європейських санкцій.
Дивіться, от, в соціальних мережах вже охрестили цей візит французів до Криму, як французькі тітушки до Криму літали. І Кедорсе, як неофіційно себе іменує французьке зовнішньополітичне відомство, пояснило нашій Михайлівській, як неофіційно <laughs> себе іменує наше Міністерство закордонних справ, що візит групи парламентських туристів є неофіційною ініціативою, Франція не збирається визнавати анексію українського півострову, відповідно пропонувати чи знімати обмежувальні заходи санкцій Є С. А, а от скажіть, будь ласка, реакція України якою має бути? Бо в Ем Зе Ес заявляли про можливість заборони відвідування, власне кажучи, української території тими депутатами французькими, які вирішили подорожувати, вояжувати у Крим.
Ну так, ми можемо ще сюди Депардьє для екзотики додати, тому що там він, зараз його Захарченка вже запрошує до Донецька. А, так, це правильно, це говорить про те, що
Косил конь конюшину, знаєте, <laughs> це так нагадує просто.
та витоптував він ту конюшину, але знаєте, у нього ж виноградники в Криму, у Депардьє ж інвестиція там є. Це чергова ілюстрація того, що великі артисти дуже часто виступають як ідіоти в реальному житті.
Наскільки, наскільки щирими є, наскільки щирими є заяви французького Ем Зе Ес про те, що вони не, не підтримують дії отаких от депутатів і що вони не будуть наполягати на тому, щоб знімати санкції із європейської?
Ну, це є дуже важливо, тому що це говорить, ну це, це як, власне, як події в Греції, в кожній країні знаходяться і, і, і гроші знаходять свої шляхи, і гроші можуть достукатися до сердець через гаманці національних політиків. Але якщо є офіційна позиція, і тут ключове слово офіційна позиція, то саме офіційна позиція визначає позицію України стосовно санкцій, стосовно визнання чи невизнання, і тому те, що зробив наш Ем Зе Ес, і те, як зреагував французький, доказує, що, в принципі, поки що а, Путіну можна лише мріяти про те, що а, санкції будуть офіційно послаблені.
А дивіться, от сьогодні парламент Австрії, Верхня палата парламенту Австрії ратифікала, ратифікувала асоціацію Україна-ЄС.
Ратифікували.
Австрія для нас теж дуже складна країна, надзвичайно, тому що там теж є путінські гроші, які мають серйозний вплив.
Там, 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 там наші біженці, у Відні всі ж наші багатостраждальні
Да, да, да. Відень якраз це прихисток наших багатостраждальних олігархів, які розповідають, що їм там дуже погано почувається.
жертви політичних репресій наших, так.
Так от, парламент Австрії – це двадцять перша країна із двадцяти восьми, які ратифікували угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Франція ще ж не війшла до того списку, до того переліку, який ратифікував, наскільки мені відомо, угоду про асоціацію.
Я не пам'ятаю, але в мене немає сумнівів по Франції. Я б хотів би зараз згадати просто, що я мав зустріч там декілька тижнів тому у парламенті Чехії, де, ви знаєте, формально чеські комуністи начебто заблокували.
Так, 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 так.
Так от, на дуже високому рівні нам офіційно сказали, що, слухайте, та це обов'язково буде прийнято, у коаліції вистачає голосів, просто це з точки зору там внутрішньої їхньої технології. Тобто, щоб не було у нас ілюзії того, що комуністи Чехії заблокували угоду, тобто а, Формально хотів би ще раз сказати, що Чехія, де президент не раз там попадав в дурні, шився в дурні з своїми проросійськими настроями і отримав в результаті документальний фільм про е- радянську, радянські танки у Празі, і що насправді там за Чехію теж не стане, чехи проголосують. І Франція тим більше проголосує. Тобто у провладних коаліцій або ті коаліції, які представляють владу, зараз у нас ні у Чехії, ні у Франції у нас немає якихось особливих пересторог, які б говорили про те, що там не вистачає голосів для ратифікації. Це питання трошки там часу.
Є, є, є інші країни, є інші країни-аутсайдери, це Греція і Кіпр, Європейської, які навіть не приступали до розгляду цього питання, і в Європейському Союзі побутує думка, що вони навмисно затягують цей процес.
Ну, це може бути, але знову зараз мені прокидається українець, я згадую своє запитання до президента України, задане там двадцять другого травня в Ризі.
Угу.
Суть мого запитання буде, була така приблизно, що, ну, пане президенте, ну, першого січня вступає в силу угода, ми ратифікуємо, у мене там немає сумніву, що Європейський Союз свою дорогу пройде.
Угу.
Це стає зобов'язанням, виконання угоди стає для нас зобов'язанням. У нас немає інституції, у нас немає того центру, який був в кожній країні, яка йшла, йшла шляхом інтеграції, який реально двадцять чотири години, сім днів на добу займався тисячами питань координації. Тисячами питань. Що я офіційно чую від брюссельських чиновників, і наш президент, який був міністром закордонних справ, і наш прем'єр, який був міністром закордонних справ, вони це чудово знають. Нам кажуть, слухайте, це дивно, ми приїжджаємо, кажуть європейці, у вас там всі займаються європейською інтеграцією. Десятки заступників, міністрів, там, тут куди не піди. І ніхто за все це не відповідає. От сьогодні там формально прем'єр провів.
Тобто не координує процес, немає людини, іншими словами, немає віце, віце-прем'єра з питань євроінтеграції.
Навіть центру немає. Та меха... Це може бути, це може не бути, я був віце-прем'єром, це може бути не віце-прем'єр, але це має бути окрема структура. Це ніяк не може бути те, що наш прем'єр каже, що я лічно, у нас Азаров лічно теж вів е, цей процес. І в кожній країні хтось лічно веде, але хтось має лічно працювати. Що цікаво, мені президент відповів, що це буде вирішено найближчим часом. Нагадую, двадцять другого травня.
Так.
Я запитав, я ж нахабний, а, а точніше, він сказав, буквально лічені години. Давайте порахуємо, скільки годин пройшло з двадцять другого травня.
Ну і ще хотіла б підняти тему, але, на жаль, дуже мало часу, буквально одним реченням. Росія хоче вплинути на розслідування щодо Боїнга, і в той же час глава слідкому Російської Федерації виношує ідею трибуналу над Україною в цьому питанні.
Угу. Ну так, е- Росія з Боїнгом, звичайно, як кажуть, попала і, і розуміє, що попала. А з одного боку, Росія має право вето, і вона, скоріше за все, заветує е, е, Раду нацбезпеки, але вона не уникне міжнародної відповідальності, тому що якщо є навіть Китай підтримав ідею цього суду, і для мене зрозуміло, що те, про чим загрожує у, Україні Росія, насправді відбудеться. Суд відбудеться, і оскільки Росія чудово знає, хто винуватий, саме тому вона так себе поводить.
Я дуже сподіваюся, ми всі сподіваємось, і ми точно знаємо, вірніше не сподіваємося, то точно знаємо, що всі злочинці отримають справедливе покарання.
Рано чи пізно.
Дякую вам. Олег Рибачук був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Я, Ярина Ласько, бережіть себе і свою батьківщину, це дуже важливо.